Адвокат Мунтяна Івана Миколайовича Задорожний Сергій Дмитрович.
Пане Сергію, розкажіть коротко, в чому суть справи, з чим позивається проти Івана Миколайовича, тобто і ваша позиція в цілому.
Ну, на думку позивачів, Іван Миколайович порушує вимоги статті п'ятдесят п'ятої Закону України про місцеве самоврядування, а саме перебуваючи на посаді голови обласної ради, якби, на їхню думку, як я вже зазначав, він займає, здійснює діяльність ще є на посаді голови осередку партії. Ми, звичайно, заперечуємо проти цього, оскільки поняття діяльність і робота в розумінні Кодексу законів про працю, також в розумінні навіть тлумачних словників є здійснення певних дій.
Я не знаю, чи, я не знаю, як ви вважаєте, правда,
Жодних дій Іван Миколайович не здійснює по керуванню партією.
що постанова Верховного суду, при всій повазі, вона береться до уваги, але вона не є тим актом, який підлягає обов'язковому.
Він чисто формально по документам там є людина, яка виконує обов'язки і здійснює повністю діяльність з керування вказаною партією.
Він має право роз'яснення, не обов'язково для суду.
Крім того, хотілося б зазначити, що жодних, жодних плат
Так, так, роз'яснення, так, но, но, но лише.
Значить, ми проти, але це.
за виконання цієї діяльності немає, немає штатного розпису в цієї партії, партії,
Ні, не на розсуд, ми
Все, категорично проти.
немає також і запису трудової книжки. А отже,
А проти тому, що
Ну, а чому тоді от
не.
це, тому що це є, я вам, значить, затягування.
пропонували, наскільки я розумію, минулого суду, щоб він з якоїсь посади пішов? Чому тоді не піти, якщо він чисто формально числиться на головою осередку?
Ну, ви розумієте, я не можу вам сказати. Наразі мій клієнт сказав отак, от я не можу нічого коментувати.
І наразі ви хочете перевести справу в інший суд.
Ну так, за підсудністю, звичайно, тому що це розгляд цієї справи в вказаному суді є порушенням предметної підсудності і Кодексу адміністративного судочинства України.
Чому?
То що в адмін суд Чернівці.
Все, у мене все, дякую.